Ми відкриємо першу книгу Біблії. Перші сторінки Біблії, книга Буття. Відкриємо книгу Буття, третій розділ. Ми сьогодні прочитаємо з Біблії три запитання. Буде три запитання, коли ми подивимося в сторінки Біблії. І зараз ми будемо читати перше запитання. І читаючи Боже Слово, перше запитання не пішло від Бога. Воно пішло від найбільшого ворога, який є реальний, і який зробив свою роботу і робить свою роботу по сьогоднішній день. Перше запитання в Біблії поставив супротивник, який є диявол. І ми зараз будемо читати про то запитання, подумаємо про то запитання, тому що воно змінило багато речей. І будемо дивитися, що цей реальний супротивник, якого представляє Біблія, і про якого Бог хоче, щоб кожен знав, він робить те саме сьогодні. Книга Буття, третій розділ, вірш перший. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки, чи Бог наказав, не їжте з усякого дерева раю? Читаємо вірш 2, 3 і 4. Але я прочитаю ще раз це запитання. І сказав він до жінки, той змій, чи Бог наказав, не їжте з усякого дерева раю? Відповіла жінка змієві, з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте із нього і не доторкайтеся до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки, умерти не умрете. І що далі сталося? Жінка побачила то дерево, той плід, взяла з нього, дала своєму чоловікові, і вони з'їли. Перше запитання, яке стоїть в Біблії, воно не стоїть від Бога. Тому що Бог нічого не питав Адама і Єву, як творити, що закласти в саду, що робити з тим деревом. Бог є ідеальний.
Бог не потребував давати жодного питання Адамові і Єві, своєму першому твореві на свою подобу і на свій образ. Не було жодної потреби, щоб Бог щось їх питав. Бог досконалий. Бог все знав, що зробити. Бог все знав, що їм сказати. Богові не потрібно було нічого їх питати. Коли Бог все створив, перший розділ книга «Буття», 10 разів є фраза «І побачив Бог, і воно добре». І побачив Бог, і воно добре. І ото вельми добре воно все, що Бог зробив. Бог не мав потреби щось їх питати. Бог є Богом, досконалим, святим. І перше питання в Божому Слові не є від Бога. Що Бог зробив, Бог сказав чітко. Бог не питав поради стосовно того дерева, пізнання добра і зла, того плоду. Бог не думав, що я маю то зробити, як то Адаму і Єві пояснити, і як би то їм сказати якось акуратніше чи не акуратніше. Бог знав, що він робить. Боже Слово ідеальне. <clears throat> Коли Бог сказав Адаму і Єві, написано, він промовив до Адама з усякого дерева, яке є в саду, там було дуже багато дерев. Ми не можемо уявити той сад сьогодні. Ми не можемо уявити ту досконалість, де вмістив Бог Адама і Єву. Тих, кого створив на свою подобу і на свій образ. Ми не можемо того уявити. Без гріха. Створив їх без гріха. Був з ними в присутності, говорив з ними. Але Бог сказав дуже чітко: з усякого дерева, яке є в раю, ви можете їсти. Я вас благословляю, я то створив. Але є одне дерево. Є одне дерево, де я вам наказую. Де я вам наказую. Є дерево пізнання добра і зла. Не їжте з нього. Не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, бо в день їди своєї ви помрете. Бог сказав, ви напевно помрете, що означає, я запевняю, ви помрете, як то зробите. Бог знав чітко, що він робить. Бог не давав ніяких питань. Бог клав під фактом. І коли ми читаємо Боже Слово, пам'ятайте, що Бог все кладе під фактом. Під фактом. Що те, що Він сказав, так і є.
<clears throat> Але був справжній ворог, який в виді змія дещо зробив. Він задав перше питання в Біблії. І знаєте, що він зробив? Він поклав під питання Боже Слово. І він почав працювати в мисленні людини. Він поклав під питання Боже Слово. Він був успішний тоді, і він є успішний сьогодні. Справжній ворог, який є диявол. Вони знали чітку інформацію, а він питає, чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? Чи Бог точно вам це сказав? Він мав тактику. Ми хочемо зараз з Божого Слова показати, наскільки реальний є диявол і наскільки є реальна його робота для людини. Він працює. Він ніколи не дрімає, він працює. Він поклав під питання Боже Слово. Єва, чи точно Бог то сказав? Він почав з нею працювати. Чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? Перше питання в Біблії, яке зайшло в мислення людини. І зараз подивимося, що він зробив. Відповіла жінка змієві, з плодів дерева раю ми можемо їсти. Але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав. Ось що Бог сказав. І ми то чітко знаємо, що Бог сказав. Бог нас нічого не питав, Бог не питав, що ви думаєте про це. Бог сказав. Що Бог каже, то є факт. Не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. Ось що Бог сказав. Диявол дав питання, чи Бог не наказав не їсти з дерева пізнання добра і зла? Але він не використав навіть пізнання добра і зла. Він просто спитав про дерева. Чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? Знаєте, все мислення в диявола було, щоб залізти до Адама і Єви, щоб поговорити про то одне дерево. Щоб поспілкуватися про то одне дерево і звести людину. Диявол могутній. І він працював там, і він працює сьогодні. Знаєте, як він працює? Кладе Боже Слово під знак питання. І зараз він замінить Божу правду своєю неправдою. І сказав змій до жінки: умерти не вмрете.
І тут повстала людина під вибором, кого слухати? Бога чи диявола? Вони послухали диявола. Ось наскільки реальний розділ 3 книги Буття. Якби книги Буття розділ 3, вірш 1 і пішло далі, не були правдою, ця книга би не мала значення. Ця книга би не була правдою, нічого би не зійшлося. Якби третій розділ про цю подію не було реальністю, Господь Ісус Христос не пішов би на хрест. Ми хочемо говорити правду. Ми хочемо говорити про реального диявола. Він такий самий реальний, як реальний Бог. І знаєте, що сталося? Вони згрішили. В них розкрилися очі. Вони стали нагі. І вони почали ховатися від Бога. Гріх увійшов в людське серце. Ми зараз прочитаємо про друге питання, на яке ми сьогодні хочемо сконцентрувати увагу. А це вже буде питання від Бога. Вірш 8 і вірш 9. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама і до нього сказав: де ти? Це друге питання, яке Бог задав людині: де ти? Бог хоче сьогодні до кожного донести, де ти є духовно. І справжнє питання до них було, де ви є духовно? Чому ви ховаєтесь і лякаєтесь? Задумайтесь, чому ви там? Де ти? А той відповів: почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я і сховався. Бо вони з'їли з плоду. Вони згрішили проти святого Бога. В них був вибір, чи послухати Бога, чи не послухати. Бог сказав факт, диявол поставив під знак питання. Чи то Бог справді мав на увазі? Чи Бог справді вам говорив щось про дерево? Диявол справжній. Як він працював там, так він працює сьогодні. Слава Богу, що Бог далі там працював з Адамом і з Євою. Він їх зодягнув в одежу шкуряну.
Вони були нагі, зробили з листя собі опаски. Бог то не прийняв, ви дальше нагі, то ви самі собі зробили. Гріх є серйозна річ. Серйозна річ. Тому Бог зодягнув їх в одежу зі шкіри. Там сталася смерть тварини, пролилася кров, щоб Адам і Єва побачили насправді, що то таке результат гріха. То є смерть і кров, і забране життя. І Бог їх зодягнув в одежу шкіряну. Слава Богу, що Бог продовжував працювати. Бог є величний, працювати з людиною. Але диявол теж продовжував працювати з людиною. Бог працює з вами, але також диявол працює з вами. Ми хочемо це сьогодні припіднести. Про реальність Божого Слова. Чи Бог сказав? І знак питання. Де ти? Це друге питання, про яке ми хочемо сьогодні пороздумувати. А чому вони там були? Чому вони нагі? Чому страх всередині стався? Чому був голос Божий? <laughs> Голос Божий був до того. Він говорив до Адама, говорив до Єви. Бог був з ними. Чому вони не лякалися раніше? Чому вони не ховалися від Бога раніше? Гріх не увійшов в їхнє серце. Треба пороздумувати, чому вони там лякалися і ховалися, і чому були нагі. Результат гріха і результат реального ворога, який є диявол. Бог є такий самий реальний, як реальний диявол. Небеса є такі самі реальні, як реальне пекло. І реальність в тому, що твоя душа проведе вічність або в небі, або в пеклі. Ми хочемо говорити про реальність. Небеса реальні. Місце присутності з Богом є реальне в небі. Пекло є реальне. Вічне відділення в стражданнях в пеклі є реальне. Знаєте чому? Бо Бог так сказав. Ніхто не вигадав цю книгу. Бог так сказав. Факти з Біблії. І знаєте, що Бог хоче припіднести? В кожного є вибір. Бог сказав інформацію Адаму і Єві. Навіть коли вони були без гріха, в них був вибір. В нас сьогодні в грішників є вибір. Знаєте, який вибір? Де ми проведемо вічність, чи в небі, чи в пеклі.
Знаєте, можливо, хтось чув Євангелію роками, і ви не є віруючі. Я хочу вам сказати одну річ. Бог з вами працював, але диявол успішний, так як він був успішний в саду. Він був успішний. Він зробив те, що спланував, сконцентрувався на тому дереві, заліз в мислення людини і поставив під знак питання Боже Слово. Він був успішний. На жаль, це факт. Якщо ви ще не віруючі сьогодні, а чули про Христа як єдиного Спасителя, як можна бути спасенним, ми хочемо донести, якщо ви не спасенні, Він успішний. Як Бог працює з людиною, так і диявол працює. Ця книга реальна. Є просто блаженна і прекрасна новина на сьогодні, коли Бог хоче, щоб кожен з нас задумався, де ти? Духовно. Ти зараз в кріслі. Ти зараз в кріслі. Не про це запитання. Духовно де ти? Перед Богом. Де ти? Де вони були? Ховалися від Бога. Появилася відстань від Бога. Появився гріх в серці. І Бог наказує гріх. Бог робить вердикт стосовно гріха в цьому розділі. Бог є реальний. Дорогий слухач, Боже Слово є реальне. Господь Ісус одного разу сказав такі слова. Є широка дорога і вузька дорога. І Господь Ісус сказав такі слова в Матвія 7, 13 і 14. Не ходіть широкою дорогою, яка веде до погибелі, тобто до вічного відділення від Бога. Увіходьте тісними ворітьми, бо широка дорога веде до погибелі. Увіходьте тісними ворітьми, бо вузька та дорога, яка веде до життя, і мало таких, хто знаходять її. Знаєте, чому мало таких, хто знаходять її? Диявол успішний. Ви думаєте, що якщо диявол спрацював з Адамом і з Євою, коли вони були без гріха, створені на Божу подобу, осаджені в такому прекрасному місці, мали чітку інструкцію, були зведені, диявол того не може зробити з людиною?
Він є реальний. І Він хоче, щоб кожен залишився на широкій дорозі. Знаєте, що Бог хоче? Написано, що Бог хоче, щоб усі прийшли до пізнання правди. Щоб усі люди спаслися. Бог хоче, щоб кожен був на вузькій дорозі, яка веде до життя. І єдині двері, щоб бути на цій вузькій дорозі духовно. Де ти? Так як Бог питав тоді Адама і Єву прямо, реально, Він питає тебе прямо зараз, через своє слово. Бог реально говорить через Біблію. Де ти? На якій дорозі ти сьогодні знаходишся? Бог хоче, щоб ти знав, щоб ти не був в непорозумінні. Бог хотів, щоб Адам і Єва не були в непорозумінні стосовно того дерева. Він чітко сказав, що станеться. Знаєте, що станеться, коли людина духовно, коли людина гине в своїх гріхах, вона духовно попадає в місце відділення від Бога. Це є реальна подія. Що стається з людиною, яка приходить до Господа Ісуса Христа вірою? Її душа спасається і вона стає на вузькій дорозі. Ми, віруючи, тих, кого Бог спас, ми знаємо, що ми на вузькій дорозі. Ми не є в непорозумінні в тому. Ми знаємо, що ми тут. Ми знаємо це абсолютно впевнено, що ми на вузькій дорозі і ми є на дорозі до неба. Знаєте чому? Боже Слово так говорить. А ми повірили. Боже Слово говорить, кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Ми повірили. Господь Ісус говорить, хто вірує в мене, життя вічне той має. Ми повірили. Ми абсолютно впевнені в небі. Я не впевнений в завтрашньому дні, але я впевнений в вічності. Бог запевнив. Кожен віруючий має то запевнення, що їхні гріхи прощені. Якщо би Бог зараз нагадав духовно кожному віруючому, де ти, що віруючий знає, що Бог знає на вузькій дорозі. Де ти? Якщо ти не спасенний, а чув багато раз Євангелію, пам'ятай, що ворог успішний. Він є реальний. І вся Біблія, коли ми читаємо від буття до об'явлення, йде духовна війна. Знаєте за що? За правду і за неправду. Бог сказав, помрете. Диявол сказав, умерти? Не помрете.
Боже Слово є реальним. Наша душа є вічна. Чи хоче Бог нас залишити в такому стані, щоб ми були неспасенними, щоб ми не знали Бога і щоб ми провели вічність в пеклі? Чи хоче Бог нас так залишити? Ні. Бог Сина свого дав. Написано в Євангелії від Івана 3,16. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ. А третій розділ книги «Буття», як диявол зненавидів людину. Як диявол в сумнів кинув Боже Слово. Як диявол звів її згрішити. А Бог полюбив. Ви бачите різницю реальності? Що ви зробите, коли лунає питання «Де ти?» Духовно? Третє питання, яке ми зараз прочитаємо. Дії святих апостолів, 16 розділ. З вірша 25 до вірша 32. Декілька віршів. І там буде питання, на яке ми сконцентруємося. <clears throat> А північної пори Павло і Сила молилися і Богові співали, а ув'язнені слухали їх. І ось нагло повстало велике трясіння землі, аж основи в'язничні були захиталися, і повідчинялися зараз усі двері, а кайдани з усіх поспадали. Як прокинувся сторож в'язничний і побачив відчинені двері в'язниці, то витяг меча та й хотів себе вбити, мавши думку, що повтікали ув'язнені. А Павло скрикнув голосом гучним, говорячи: «Не чини собі жодного зла, бо всі ми ось тут». Зажадавши ж той світла, ускочив і тремтячий припав до Павла та до Сили, і вивів їх звідти й спитав: «Добродії?» Ось питання, на яке ми зараз хочемо звернути увагу. Послухай це питання. Добродії, що треба робити мені, щоб спастися? Одна відповідь. Одна відповідь від Бога. Один факт від Бога. А вони відказали: віруй в Господа Ісуса, і будеш спасенний ти сам та свій дім. І слово Господнє звіщали йому та й усім, хто був у домі його.
І історія закінчується, що вони в тому домі, коли почули слово, повірили в Господа Ісуса Христа і були спасенні. Дуже коротко. Павло і Сила є в в'язниці. Їх замкнули в колоди. І там є сторож тієї в'язниці. Що вони робили в тій в'язниці? Вони були віруючі, співали Богові, молилися. Вони були там через Боже Слово. І що стається? Бог почав трясти землю. Бог хоче тебе стряснути сьогодні. Нехай той землетрус тебе трошки всередині серця стрясе сьогодні, щоб ти прокинувся до реальності. Бо хоче тебе стряснути. Щоб ти прокинувся і щоб ти не проігнорив його питання, де ти духовно. І щоб ти почув це запитання. Двері в'язничні відкрилися. Сторож побачив, що двері відкриті, він хоче себе вбити. Бо його римляни накажуть, що він не впильнував роботу. Двері для в'язнів відкриті. Він витягає меча і хоче себе вбити. Знаєте, що стається? Павло і Сила каже, не роби, не роби собі цього, ми тут. Ніхто не повтікав. Хвала Богу, що Бог почав працювати в цього сторожа в мисленні. І цей задав собі питання. Бог працює з тобою. Бог хоче спасти тебе. Що треба робити мені, щоб спастися? Ось що найбільше зацікавило сторожа. Той сторож, який зараз в небі. Той весь його дім, який зараз в небі. Чому? Бо їхні гріхи були прощені, вони отримали спасіння. Бо була одна відповідь. Віруй в Господа Ісуса і будеш спасенний ти сам та твій дім. І слово Господнє звіщали йому та й усім, хто був у його домі. Тут написано: і радів із усім домом своїм, що ввірував в Бога. Третє питання. Що треба робити мені, щоб спастися? Одна відповідь. Так як Бог казав, помрете, як доторкнетесь і з'їсте з того плоду, так і стається. То є реальна правда. Так і реально є, що одна відповідь є від Бога для нашого спасіння. Віруй в Господа Ісуса, і ти будеш спасенний. Де ти? Бог питає.